Привіт, мене звати Поліна, я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. І сьогодні я хочу познайомити вас з собою, розказати, хто я така, чим я займаюсь. Трішечки покажу вам Париж, і в кінці відео ми з вами підемо до мене на дах, і я покажу вам неймовірний захід сонця. І так, мене звати Поля, і саме так я люблю, щоб мене називали люди. Мені здається, що це скорочення мого ім'я, воно ідеально відображує мою сутність. Люди часто при знайомстві зі мною швидко відкриваються, можуть бути такими, як вони є, бути щирими. А я зі своєї сторони швидко йду на контакт. Також я дуже м'яка за темпераментом людина і безконфліктна. На даний момент я живу в Парижі, я обожнюю це місто. Воно також відображує частинку моєї душі, тому що воно дуже творче, тут естетика просто у всьому, менталітет людей тут достатньо вічливий, хоча закритий. Я також не дуже відкрита людина, я не відкриваюсь усім одразу, тому мені досить комфортно тут. Мені не дуже комфортно в такому місці, де люди емоційні і імпульсивні. Це не моя історія, а Париж – моя історія. Та навіть не це в цьому місці мене приваблює, а атмосфера тут, вона спонукає тебе бути кращою версією себе, чогось досягати, але при цьому залишатися собою і не поспішати жити це життя, цінувати кожну хвилину життя, але, знаєте, без цієї непотрібної тривоги. У своєму інстаграмі я розказала історію нашого переїзду в Париж. Ми бували тут раніше, жили тут два місяці. Більш детально ви можете почитати в хайлайт Париж, переїзд, якось так, ось я тут <laughs> прикріплю. Почитати мою історію, також підписатись на мій інстаграм, якщо ви цього ще не зробили. Трохи більше, ніж півроку тому я почала знімати відео на YouTube, і я обожнюю це робити. Я відчуваю, що в цьому я можу реалізуватись наповну, весь свій потенціал. YouTube, Instagram, TikTok – це все дуже мені цікаво, і я почала проходити різні навчання на цю тему. І зараз я вже маючи деякий досвід, проводжу безкоштовні консультації для своїх знайомих в Instagram і таким чином набираю сама досвіду і допомагаю також іншим людям, які вже давно хочуть більш професійно ставитися до ведення Інстаграм, не просто як до щоденника життя, а як до чогось більшого, як до е, площадки, де ми можемо розвиватися, також свою експертність проявляти, допомагати іншим людям розвиватися, ось, заробляти кошти. І мене це дуже мотивує. Саме те, що я можу реалізувати свій потенціал, допомогти іншим людям, також нести класні цінності. Ось, і це, мабуть, моя зараз найбільша зайнятість. Але попереду в мене є ще один проєкт. Про цей проєкт я розкажу вам трішки згодом. Зараз хочу вам показати а, естетику Парижу. І так, я хочу продовжити свою історію, розказати про проєкт, який я планую запускати. Дуже довго не буду тягнути інтригу. Цей проєкт пов'язаний з кавою. Все тому, що я дуже люблю, люблю розбиратися в каві, люблю готувати каву, люблю продавати каву. Хто не знає, до війни я працювала бариста, я обожнювала цю роботу, цю професію. А саме класний сервіс – це то, те, в чому я бачу свою місію, якщо працювати бариста. Ось тому я вирішила трошки зупинити пошуки. Не знаю, можливо, я ще до цього повернусь, але зараз маю таку ідею, щоб продавати каву в дріпах у Європі. Я люблю каву, і я бачу, що тут з цим проблемка. Проблемка замовити каву класну. Не просто купити лавацу або Нескафе в супермаркеті, а просто в інтернеті замовити собі класну каву, з цим є проблема. Тому, коли я побачила цю проблему, цю біль, я вирішила, що хочу її закрити.
І зараз я в стадії розробки запуску цього проєкту. Я буду тестувати і дивитись, чи є на це попит, чи це я просто собі придумала, бо хочеться робити не просто те, що я люблю, а те, що людям потрібно. Ось. Ось така в мене ідея. Сподіваюся, що все вийде. Я буду займатися улюбленою справою, допомагати людям, продавати їм класну каву. Але подивимось. Ось, зараз я хочу вам... У мене тут вже темно, а на вулиці класний захід сонця, тому ходімо зі мною на дах.
Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Я готую ще багато класного, класних відео про Париж. Обіймаю вас, дякую вам.